Зараз ми знаходимося у Закарпатській області, Ужгородський район, село Чуманин. І це компактне поселення, де проживають представники ромської громади. Для нас дуже важливо підтримувати низові ромські організації, які працюють саме на місцях. Нашою метою в рамках цього проекту є те, щоб діти отримали доступ до освіти, для того, щоб у них з'явився простір, де вони можуть навчатися, обмінюватися думками, спілкуватися. І дізнаватися більше про їх можливості в цьому світі. І здавна бачу, що ромські діти вони дуже мало отримують освіту. І тому в мене таке бачення, що потрібно, щоб ромські діти навчалися, щоб вміли читати, писати, щоб могли здобути якусь професію для себе, щоб надалі їм було краще жити. Українська мова далі математику, вчим, ромську культуру, фізичні вправи, ну різне таке малювання. У нас є вчитель, і також у нас два волонтери є в нашої організації, член організації. Я хочу просто навчити діточок. Української мови, які бо вони того хочуть. Я бачу своїх, що вони хочуть вчитися. Я радію, коли бачу захват в їхніх очах, коли вони не знають, як то то написати. Тут їм вдалося це написати. Це мене мотивує. З кожним разом все краще і краще. На початку у нас було десь 20 дітей. Це були перші уроки. Вже зараз вже десь до 50 дітей. Вчора було 46, а бачу сьогодні ще більше. Я люблю математику, я люблю уроки. Я люблю читати віші. Ми з ними проводимо українську мову. Вони вже дуже багато вивчили українських слів. Вони не знали нічого, навіть не знали говорити добрий день, нічого. Зараз дітки вже вміють і говорити, і привітати. Мені їх дуже шкода, бо бачите, як тут. Это большая проблема Когда еще я маленький был Тоже это была проблема Что цыганские дети не знают читать, писать И это мечта была у меня Что научились читать, писать Что знали, когда идут куда-нибудь Такой маленький автобус идет и не знают куда Но если знают читать, писать Читают и знают Я скажу від себе і від організації, скажу, що для нас це дуже важливо працювати із громською організацією Голос Румні. Це нам як кажеться, Це дуже приємно працювати і важливо навіть в рамках цього проєкту з «Center for Disaster Philanthropy» Ми підтримали п'ять організацій, які працюють на рівні громад. І Нашою метою є не тільки підтримати в реалізації самого проєкту, але й допомогти організаціям стати більш стійкіше та розвинути їх організаційну спроможність. І для цього ми проводимо і будемо проводити ряд різних тренінгів для них з проєктного менеджменту, фандрайзингу і так далі.